Rebujito – це іспанський коктейль, який зазвичай п'ють на фестивалях у Севільї. Він складається з хереса та лимонно-лаймової содової. Я, на жаль, не зміг знайти ні в Сільпо, ні в Вайнтаймі лимонно-лаймову содову, але була просто лимонна. Я думаю, це підійде. Херес 90 мл. Доверху цитрусова содова. Трошки перемішаємо. Прикрашаємо м'яткою. Так, трошки пробуджуємо. Відриваємо зайве. Rebujito готовий. Це дуже смачно. Він такий легенький, освіжаючий. Такого можна випити справді багато. Відчуваються класні ці такі винні хересні ноти у поєднанні з солодкою лаймовою содовою, лимонною. Він дуже, дуже освіжаючий. Дуже освіжаючий, дуже легкий, смачний, питкий, тож влітку ідеально.